Всім привіт! Як ви можливо знаєте, нещодавно я вперше в житті пройшов терарію, та ще й одразу на мастер-моді. Кому цікаво, можете подивитися посилання в описі, там аж дві частини. Я пройшов це, Мунлорд затільтований, а я на вершині. Але стародавня мудрість говорить, як би високо ти не піднявся, пам'ятай, де та з ким ти повзав. Розбираємо це. Високо я не піднявся, бо ледь-ледь пройшов цю нещасну терарію і взагалі затільтований та опущений тут лише я, а не Мунлорд. Мій П К ледь не відкинувся при рендері, але цей кубічний метр чи який там об'єм люті впорався з усім цим. До речі, поки я записував проходження, щось підказало мені перевірити записи, і знаєте, від мого ейч ді ді на п'ятсот гігабайт залишилося лише два гігабайти. Тому для запису цих відео я пожертвував третім відьмаком, який і то лагав. Добре, так ось, ще не маючи ні ютуб каналу, ні розуму в голові, я грав у терарію на класиці, без запису, просто сувора примітивна гра в цей двохвимірний шедевр. Без годин ментальної деградації за монітором, а щасливе проходження на класиці. Добре, щось я затягнув, переходимо до огляду на цей чудо-світ. Окрім світу, в якому, як ви вже зрозуміли з тайтлу, ми будемо демонтовувати океан, я відкрив і свого персонажа. Поясню, звідки це все. Так ось, я знімав сто фактів про терарію і якраз знімав сайт TerraMap. Я завантажив туди світ і коли придивився, зрозумів, що це мій старий світ, і файл з ним є в старій папці. Я був здивований, бо зі своєю грішною піратською терарією я давно попрощався, тоді ж коли й закинув світ, про який сьогодні йде мова. Я одразу вийшов із сайту і вирішив, що якось зніму відео про нього. Ось так, сподіваюсь, вам буде це цікаво. Персонажа я тоді назвав Е У Ц, дуже оригінально. Награв я на ньому більше ніж тринадцять годин. Це на класиці, і я пройшов лише прехардмод. Назва цього світу перекладається як «Дикий парк вивернутих щиколоток». Звісно, це рандомно згенероване ім'я. І ось дата створення, як бачите, тринадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Тобто навіть менше ніж два роки тому, а я говорив про чотири у своїх попередніх відео. Як тільки я зайшов у цей світ, одразу згадав кожен блок, і ще він здавався мені в сто раз більшим. Ну реально, чому цей світ такий печальний та нещасний? Просто подивіться на ось цю общагу. Я навіть полінився зробити все в один тон. І звісно, немає ніякого нормального складу. Проте найбільше питань у мене викликає арена. Для чого так багато поверхів і така маленька відстань між ними? А ще у медсестри найбільш задрипана квартира, яку я можу уявити. На її місці я б вколов В У Ц нормальну таку дозу якогось знеболювального, щоб він назавжди заснув. Проходив я гру за воїна, у мене є кінець ночі, зоряна лють та кобальтовий меч. Ну і бур. Тобто руди я вже заспавнив. І пропоную одразу завалити око Ктулху. Слава Богу, призвалка у мене була. Клянусь, бою епічніше ви ніколи не бачили. Звісно, я жартую, бій дуже легкий та нудний, адже, по-перше, це класика, а по-друге, в мене надто класне спорядження, хоча до нього купа питань. Чому аксесуари такі печальні і бідові? Чому я не зробив одразу адамантитову або титанову броню? Звісно, задавати ці питання немає ніякого сенсу, краще подивіться на мою карту, і вона непогано так досліджена. Наприклад, ось моя карта світу, де я повністю пройшов гру на майстер-моді. Зараження у світі — це багрянець, і в ньому я зараз і знаходжусь. Взагалі мій план простий – побігати по світу і показати вам, як я раніше грав. Перемогти стіну плоті ще раз у цьому світі і з'єднати океан з пеклом з обох сторін. Можливо, на кінець побомбити цей світ. До речі, я зараз пробігаю зимній біом і розумію, що тут немає арени, але я точно пам'ятаю, що перемагав циклопа.
І напевно просто зробив це без арени, як справжній гігачад. У мене навіть немає прямого спуску до пекла, тому я йду аж через льодяний біом. Взагалі недоліків я в свій час приніс чимало у цей прекрасний світ, чого лише вартує ось ця арена зі скелетроном. Добре, поки я в пеклі фармлю ляльку вуду для стіни, я хочу розказати вам історію, як я закинув цей чудо світ. Був в мене один друг, і був я. Друг любив грати в терарію, я не хотів цього робити. Друг плакав днями і ночами, та все ж таки вговорив мене пограти в цей шедевр. Я цього не хотів, мене цікавив Don't Starve і Дота. Правда, востаннє я награв лише дві години і то лише з ботами, бо зрозумів, що вся моя сім'я одразу декласується. Якщо серйозно, то Дота просто не викликала у мене інтересу. Так ось, я грав багато ігор. Зельда, ка ес, Маріо, Mindustry, Slime Rancher, Far Cry три та чотири, ді ес ті, шахи. Але Террарія мене не цікавила, а особливо коли я дивився в очі друга, сповнені пустоти і ненависті. А знаєте чому? Бо у Террарії у нього тисяча плюс годин. Я боявся стати таким самим, але не стримався. Поки я грав у класику, мій друг проходив Calamity. До речі, якщо б не він, ви б не побачили відео з проходження Террарії. Він був моїм сенсеєм під час проходження. Терка захопила мене на десять годин. Мені було цікаво, я отримував так потрібний мені дофамін і був цілком щасливим. Потім я перейшов в хардмод і запитав у друга, що робити далі? А він такий: фарми руди. Я спустився, не знайшов їх всі за півгодини і видалив терарію. Ось так. Добре, щось я дуже відволікся, пропоную відпочити від мого голосу і під музику подивитись битву зі стіною плоті. Битва досить легка, в принципі, чого ще очікувати. А знаєте, що я ще помітив? Коли я нажимаю клавішу І, то нічого не трапляється, а це означає, що у мене навіть немає гака. Добре, як бачите, в джунглях, які, до речі, за рекомендацією друга я тоді захистив, є дивна субстанція. І якщо це вулик, а не данж голема, пропоную вбити королеву бджіл. Ні, це данж голема, нічого не буде. Взагалі досить приємно бігати по світу і бачити ці надгробки, і згадувати час, коли я грав на класиці і все було простим. Найбільшою проблемою був друг з червоними від терарії очима, а не те, що кожен запис лагає після другої хвилини. Взагалі друг справді дуже любив терарію, був від неї залежним. В принципі, він такий і є. Добре, досить про сумне, переходимо до ще більш сумного. Бачите ось цей біом? Все правильно, це освячення, а якого боса треба перемогти в освяченні? Правильно, імператрицю світла вдень. Але я надто слабкий, тому пропоную королеву слаймів. Я побудував примітивну маленьку арену і знаєте, як на мене це бідово. Я пробував перемогти королеву кілька разів і чомусь я думав, що у неї буде менше Х П. Бо, наприклад, у стіни плоті взагалі нещасних вісім тисяч Х П. Але логічно, вона має бути сильнішою за стіну плоті. Ну, все одно, вона мене затільтувала. Потім я розширив цю арену, але все одно не виходило, тому я вирішив не мучити себе та залишив королеву в спокої. Думаю, це не така вже ганьба, адже у мене ну геть печальне спорядження для гардмодних босів. Добре, тепер можна переходити до основної задумки цього відео, точніше до другої основної задумки, про яку я говорив в тайтлі. І до речі, це трохи клікбейт, адже пекло затопити нереально. Мені стало цікаво, що буде, якщо спустити океан в пекло.
Вода там випаровується, але цікаво, що буде, якщо вона буде аж в таких масштабах. Для цього мені потрібно спочатку реалізувати спуск. Я прийняв рішення робити це примітивно, але ефективно. Так як в цьому світі нічого визначного я робити не планую, я продав абсолютно все. Ну майже, і купив добротну кількість динаміту та пішов до правого океану, де ледь не задихнувся, адже свій бур я продав не дияволу, а нещасному піротехніку. Хай там як і кому я б його не продав, я все одно вижив і почав процес піротехнічного тераформування ландшафту. Зайняло це все не так багато часу і не так багато динаміту. Та океан в підсумку просто випарувався, абсолютно весь, і ніяких радикальних змін не відбулося. Хіба що тепер у мене повністю сухий океан. Я провернув аналогічну дію з протилежної сторони, і там все так само. Океан висох, і тепер у мене в світі немає океану. І якщо я правильно розумію, герцог Реброн тепер ніяк не заспавниться. Ну, хіба я заново затоплю океан, тому ось так. В принципі, це і добре, а то він мені і так в нічних кошмарах сниться. І наостанок я розбомбив місце спавну, хоча частинку я розбомбив випадково на початку. Тепер давайте порівняємо цей світ і той, у якому я пройшов гру. У завершеному світі я не відгородив джунглі від зараження, а в старому відгородив. Ну, в принципі, логічно, бо світ маленький і джунглі відлетіли би швидше. А так, звісно, новий світ кращий у всьому, і архітектурою, і своєю потужністю. Тому мій прогрес в скілі за два роки і кілька діб чистого геймплею гарно видний. Мені все ще смішно через ці арени, для чого така маленька відстань між поверхами. Ну добре, в будь-якому разі це вже не змінити. Що ж, тепер я наполегливо попрошу вас підписатися, бо на даний момент до тисячі підписників мені залишилося лише двадцять одна людина. Якщо ж ви дуже бажаєте мене підтримати, то можете зробити це донатом, посилання в описі або ку ар код на екрані. Дякую всім за перегляд, на цьому у мене все. Бувайте!